Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про економічну ситуацію в Україні загалом і як все-таки зберігати гроші, як збільшити свої надбання. Гість нашої студії Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, ну, власне, економічний експерт, я так розумію. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас взаємно.
Ще у нас така новація з'явилася саме на проєкті «Власний погляд». От наші глядачі можуть щоранку, там дивляться ранок на Раді, вони можуть вже знати наперед, хто буде гостем студії. До речі, знали вже сьогодні, що ви будете, і телефонували навіть ми з 10 до 11 записуємо телефонні дзвінки, і тепер можемо послухати запитання від глядача. Я відразу хочу його, щоб наші режисери зараз поставили, тому що дійсно запитання таке болюче для кожного і, мабуть, цікавить найбільше.
Це добре, це добре.
Послухаймо.
Добре.
У меня вопрос к экономическому эксперту. Скажите, в чем лучше сейчас хранить деньги? В какой валюте или в каком металле? Куда лучше вкладывать, чтобы сохранить свои сбережения? Меня зовут Александр, я из Луганска.
Ну так, от Олександр з Луганська хоче зберегти гроші, то як?
Дуже приємно. Ну, почнемо з кінця. Якщо він говорить метал, це мається на увазі, я так розумію, золоті зливки.
Золото. Угу.
Ні, можна зберігати, але, скажімо так, не всі гроші, зразу говорю. Ну, от, наприклад, якщо у вас там є, умовно, там, 10 тисяч, одну тисячу, да, дійсно можна придбати золоті зливки. Тому що на сьогоднішній момент це цікава така інвестиція, але, знов, не всі гроші. Тому що їх, якщо ви купите оці, то треба набрати такого терпіння і років через два продати, буде, ну, добрий зиск.
Ага. Або через 10, якщо що.
Через 10 ще більше, ну просто через місяць не продасте. Ну не можна на золоті так спрацювати.
Якщо короткотерміново зберігати
А тут тільки депозит. У нас на сьогоднішній момент от існує, ну скажімо так, якщо швиденько, депозити. Ну, звичайно, можете положити в гривні, можете положити в доларах. Як правило, ну, раніше як радили, там 50-50. На сьогоднішній момент я б сказав би трошки навпаки, десь 60-70 в гривні і менше в доларах. Чому? Ну, ставки. Ви ж розумієте, яка на сьогоднішній момент на гривні можна більше заробити.
ставки.
Якщо ви хочете більше заробити, ну, хватайте момент.
А тут діє оцей закон, що як витрачаєш, так і зберігаєш в тій самій валюті. Чи все-таки в депозит це треба, да, якось дотримуватись цього?
Ну, ні, він теж грає. Тут інший закон. Ну, скажімо так, не впускайте час. Розумієте, на сьогоднішній момент ситуація дуже проста. Ну, велика ймовірність, що долар нікуди сильно не поміняється. Ну, буде він, наприклад, там зараз 8,10, стане 8,12. Ну що з цього. А виходить, якщо ви зберігаєте в доларах, ви отримаєте, ну, в середньому там 7%.
Якщо зберігаєте в гривні, в середньому, ще раз говорю, 18%, 10% все-таки хочеться. Я розумію, що хтось скаже, мені не потрібно, але ж потрібно 10%.
Угу. Можна ж класти на 3 місяці, на 6, на 12, там, ну, кожен банк по-різному, як вигідніше.
Ну, як кому, вообще, якщо ми говоримо доцільно, щоб у вас був портфель такий на 3 місяці, на 6, на 9 і на 12. Можна на 1,5 року. В принципі, деякі ложать, деякі не ложать. На 3 роки я б, звичайно, не радив, у нас так багато все змінюється, це дуже великий час.
А є ще одна, от така, я не знаю, як правильно назвати, ну, так звані державні облігації, нібито за законом, який ухвалили 4 липня, там теж нововведення. Що це означає взагалі? Це щось на кшталт депозиту, але насправді видає держава ніби якусь квитанцію, якщо людина кладе гроші.
Ну, не квитанцію, давайте.
Да, облігації, ну от це якщо казати от простими словами, да, якщо так.
Ну, давайте. Я зрозумів. Ну, якщо дуже просто сказати, скажімо так, є дійсно державні цінні папери.
Угу.
Ці державні цінні папери поділяються на державні облігації, зараз вони існують. От, напевно, чули такі облігації внутрішньої державної позики.
Так.
Напевно, чули. Але це не для фізичних осіб, це для банків.
Угу.
А от восени повинні з'явитися, поки що їх ми не можемо навіть потримати в руках, казначейські зобов'язання. Це будуть надруковані такі папірці з дуже великим захистом. Ну, щоб ви зрозуміли, там захист буде такий навіть більше, ніж в грошах. Тому що один такий папірець, це фактично 500, да, це цінні папери, але такий папірець буде коштувати $500.
Угу. Ну це цінні папери фактично. Угу.
І в такому випадку це от буде альтернатива валютним депозитам. Тобто, якщо на сьогоднішній момент я говорю, ну, депозити, ну нема, на жаль, у нас поки що цих. Якщо вже будуть ці папери, тоді ви можете, ну, скажімо так, от є у вас валютний депозит. Ну, 50% оставляєте на депозиту, 50% можете придбати ці казначейські зобов'язання.
Так а що вигідніше для людини?
Тут є свої плюси-мінуси. Пояснюю дуже просто. Казначейські зобов'язання відсотки не міняються. От ви їх купили, там написано, наприклад, 9%, 8%, я не знаю, які будуть, ну немає їх поки що. І от будуть ці казначейські зобов'язання, вони мінімум 2 роки, не 3 місяці, тільки 2.
Не можна зняти буде? Ну, про це потім.
Ні, там окремо, може, там є своя специфіка. І виходить, ви вкладаєте гроші на 2, там, можливо, будуть і 3, і 5, знов таки, нема поки що ваш. І виходить, ви гарантовано отримуєте відсоток. Ніколи він не поміняється. Тобто, ну, в банках ви як розумієте, ви можете положити під 7. Ну, формально банк поміняти не може. Але може, якщо так ситуація поміняється, форс-мажор зробити з нього 5. Тут ніяк. Оце, скажімо так, плюс. Але в банк ви дійсно можете положити, ну, скажімо, на 3 місяці, на 4, тут термін великий. Хоча є одна така пільга. Якщо ви хочете достроково забрати гроші, ну, от у вас є зобов'язання, ви звертаєтесь в Ощадбанк, ну, він у нас агент буде виступати, і він буде зобов'язаний достроково вас викупити. Але Ви повинні будете заплатити йому комісію за те, що ви достроково купуєте, тому ваш відсоток із 9 став значно менше. Ну, це відносно справедливо. Ви не витримали час, менше відсоток. Все чесно.
А якщо вчасно, не буде не стягуватись ніякого там знімання?
Тоді весь... Ні. Взагалі, ні, от якщо вчасно, дивіться, якщо ви достроково не збираєтесь в Ощадний банк, отримали, там єдине, тільки не кожен місяць, зразу говорю, а там з розрахунку раз або квартал, або півроку. Знов таки, чітко сказати не можу. От саме менше це квартал, ну, можливо, півроку. Ви отримуєте свій прибуток, ну, мається на увазі долари, ну, з розрахунку, в залежності, чи 9, чи 8%.
А будуть частинами видавати, чи все-таки можна зразу забрати своє відсоток?
Ні, тут будуть частини, от є термін, коли виплачують, ви звертаєтесь, отримуєте свою частку і ждете іншого там, ну, квартала або півроку.
Угу.
Тобто, так, ні, ну в будь-якому випадку ви ж хочете прибутки.
Ще треба чекати.
Ні, ну погашать будуть, звичайно, все зразу. От прийшов термін, віддали, отримали.
Угу. Зрозуміло. Ну зараз от взагалі кажуть, що у нас Національний банк потерпає від нестачі валюти. У нас які насправді у нас от саме в цій сфері проблеми? Чи дійсно це так, чи що тут у нас?
Ну, от звертаюсь до вас, ви говорите, потерпаєте. На сьогоднішній момент золотовалютні резерви 30 мільярдів. Ну, якщо комусь цікаво, до кризи. Ну, от ми говоримо до кризи, давайте так, було 23 мільярди.
Угу.
Більше чи менше? Ні, звичайно, скажуть, що ви не рахуєте, що в кризу в нас там, да, помінялись, ніхто не спорить, резерви зросли.
Ну це,
На сьогоднішній момент дійсно була така ситуація, коли у нас дійсно резерви, ну, дуже суттєво менше.
ну да, вони зменшувалися.
Але на сьогоднішній момент 30 мільярдів. Був такий момент, коли було 33, зараз 30. От оці от туди-сюди бігають. На сьогоднішній момент в цілому валюти хватає. Це однозначно. З другої сторони, ну як вам так сказати, от ці вибори, які, ну, ми, <laughs> скажімо, вже всі знаємо, парламентські, вони вносять деяку таку хаотичність.
Парламентські, да, восени.
В якому випадку?
В чому саме?
Ну, в тому, що, наприклад, дуже багато таких майбутніх, <laughs> скажімо, депутатів, я розумію, що для них може навіть вигідно говорити таку негативну інформацію, ну, робити паніку, тому що все-таки тоді є свій зиск, щоб стати депутатом. В результаті виникає яка ситуація, що частина населення дійсно реально скуповує долари не тому, що вони їм, скажімо так, надіються, що вони зросте в ціні, а на всяк випадок.
Ну, звикли, щоб щось було, да? От нібито, ну,
Ні, не то, що було, а от люди думають, а може щось трапиться, да, от іменно.
перестрахуватись.
І фактично людина купує не з розрахунку, що там зросте вартість, а от на всяк випадок. От переживемо вибори, я їх потім продам.
Угу. А в цьому випадку безпечніше на депозиті гроші зберігати, чи все-таки краще хай вони будуть в папірцях?
Ні, ну от якраз вигідніше. Ну, от дивіться, на сьогоднішній момент, навіть якщо у вас долари, і ви не хочете, ну там, не довіряєте в гривні, долари, в будь-якому випадку долари, які лежать в тумбочці, 0%.
Вигідно. Угу.
Ну, навіть якщо ви положите, да, а навіть якщо положите на 3 місяці, ну не хочете ви там на рік довіряти, на сьогоднішній момент це буде 5% річних.
Але вони є.
Зрозуміло.
Але це прибуток, це дві великі різниці. Ну, долари теж знецінюються дуже суттєво. Ми просто звикли, що долар – це папірець. Але от якщо згадати 10, ну 20 років тому, то 10 доларів – це були великі гроші. На сьогоднішній момент, ви самі розумієте, це вже ніщо.
Євро. Потрібне нам взагалі українцям чи не потрібне?
А це все залежить, які українці. Розумієте, якщо ви в душі гравець, ну, хочете заробити, ну, от маєте хоч адреналіну, такого погратись, азарт, тоді євро дуже, дуже вдало варіант.
Азарт, да, так? Угу.
От на сьогоднішній момент дійсно може бути ситуація, що ви побачите ціну, ну, скажімо, продажу євро 9 гривень 50 копійок, 9 гривень 30 копійок, таке можливо. І можете побачити ціну 12 гривень. Розумієте, який є запас для азарта? Може бути або то, або то. Якщо ви гравець, євро – це ваша валюта.
Якщо...
Якщо боїтесь, краще не треба.
Угу. Ну, да, якщо ще говорити про взагалі міжнародні відносини економічні України з Міжнародним валютним фондом, тим самим з приводу цих домовленостей про кредити постійні, що нібито нам виплатили там щось 3 мільярди, да, дали, та й 12 не дали, бо Україна ж має виплачувати ще крім того.
Да, там. Ну, частково.
Взагалі восени, як там зазначають дехто з експертів, буде кредит від МВФ чи ні? І взагалі, наскільки він важливий для нас зараз і наскільки потрібний?
Ну, насчет важливого, дійсно дуже важливий. А от чи буде, чи не буде, все-таки буде суттєво залежати від виборів. Розумієте, на сьогоднішній момент, хоча Міжнародний фонд не вважається політичною організацією, але політичний фактор на його діяльність впливає дуже суттєво. І тому, в залежності, як пройдуть вибори, дійсно, ну, буде залежати, буде кредит чи не буде. Нам потрібен не стільки кредит, ну, навіть якщо він дасть 1 мільярд, це достатньо, як відношення Міжнародного фонду до України. Розумієте, просто от світова спільнота, є таке тлумачення. От дружить країна з Міжнародним валютним фондом чи не дружить? Якщо ми дружимо, значить можна дружити з нами. І тому, як правило, є пряма залежність. Як тільки Міжнародний фонд говорить, да, ми співпрацюємо з Україною, зразу інвестиції із-за кордону прискореними темпом заходять.
Ну да. Якщо б ми виплачували, то з нами би дружили. Да, вчасно там по це.
Ну, ми виплачуємо. Ні, так ми
Чому до нас так зараз перестережено трошки?
Ні, от тому що ми не дружимо з Міжнародним валютним фондом. Ні, ми виплачуємо якраз вчасно. У нас затримка.
А чому він не дає нам кредит?
Ну, там, якщо ви пам'ятаєте, це великий такий перелік вимог. Звичайно, там частина економічних вимог вже виконана, але є ряд вимог, які, ну, на сьогоднішній момент, я б сказав, носять політичний характер.
Угу. Там, здається, ще з приводу газу, підвищення цін.
Ну, там не стільки цін, розумієте, там більше політичне, там треба прийняти політичне рішення, яке вимагає в цілому перелаштувати всю торгівлю газу на територію країни. Фактично НАК повинен зникнути, появитися зовсім інші структури. Я розумію, що з політичної точки зору це дуже важке рішення. Ну, або приймайте, або не приймайте, це вже питання до політиків.
Це правда, що зараз в Україні таке становище, що ну, ми фактично нібито маємо продавати там і те ж саме зерно, да, яке, а насправді живемо, купуємо, імпортуємо все. І тому у нас ну, от проблема.
Ні, не.
Роз'ясніть, чому тоді зараз повідомлення такі, я не знаю, надумані, можливо, чи не надумані.
Ну,
Україна скільки експортує, скільки імпортує? Чи є в нас якісь проблеми?
ні, давайте так. От перше, дійсно, повідомлення деяких політиків дуже хаотичні, тому розповім дуже спокійно. Так і на сьогоднішній момент є так звана зовнішньоекономічна, ну, торгівля. У нас від'ємне сальдо. Щоб було зрозуміло, у нас від'ємне сальдо було в 2011, 2010, 2009, 2008, 2006, 2005.
Угу.
У нас єдиний рік, коли було позитивне зовнішньоекономічне сальдо, це 2003 рік. Після цього було завжди від'ємне.
Що це тоді було?
Ну, так склалося, був дійсно вдалий десь врожай. На сьогоднішній момент ситуація дуже проста. Поки що Україна, ну, в результаті того, що ми купуємо газ в Росії дорогий і раніше купували, і так далі, у нас від'ємне сальдо буде завжди. От якщо ми, ну, українська економіка перебудується, зменшить виробництво металу і, перш за все, хімічне виробництво, і менше буде купувати реально природного газу, у нас не буде цього сальдо.
Ну, ось уже знову з'явилось повідомлення, що вже зменшилось ніби промислове виробництво.
Зменшилось, і це дуже добре, що зменшилось, тому що тут замкнутий круг.
Угу.
Чим більше ми виробляємо металу, тим більше треба купувати в Росії природного газу, тим більше в нас оця різниця між експортом і імпортом. От завдяки тому, що ми менше виробляємо, менше купуємо газ. От як хочете, так і трактуйте це наше протиріччя.
Як збагатитися Україні, ну, зокрема, як державі, економічно зміцнитися?
Ні, так і час збагачується, дійсно відкрити більш можливості для продажу продуктів харчування за кордон. Тут дуже все просто, ви зрозуміли. Дивіться, метал дуже пов'язаний з природним газом. Ну, хімічна промисловість теж. У продукти харчування менш пов'язані з природним газом, навіть фактично не пов'язані, трошки пов'язані із нафтою. Ну, і тому на сьогоднішній момент, якщо ми зменшимо експорт металу, а збільшимо експорт продуктів харчування, важко зробити це за один день, зразу говорю, тоді ми дійсно з часом можемо мати позитивне зовнішньоекономічне сальдо. Нам треба зменшити продаж металу. Це наше горе, а не досяг.
Ну, ось уже да, почали зменшувати.
Почали.
Ну, що, будемо тепер і виборів чекати. Я думаю, що гірше не буде.
Що поплине?
<laughs>
Ні, ну, як правило, розумієте, от завжди люди більше панікують, чим реально. Якщо згадаєте, ну, наприклад, ну, добре, вибори 2002 року, пам'ятаєте?
Угу.
Вибори?
Ну, да, але маємо завершувати вже. Я думаю, що ваші прогнози більш позитивні, ніж негативні, наскільки я розумію.
Так воно є.
Дякую вам, що роз'яснили цю ситуацію. Нагадаю, гостем студії був Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Я ще раз нагадую, кожного дня з 10 до 11 години ви можете телефонувати до студії, ви будете бачити в анонсах номер телефону, залишати свої запитання гостям і, звичайно, всі їх поставимо і будете знати відповіді. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику і економіку зрозумілою.